Всім привіт, дівчатка! <laughs> Я тут, просто сьогодні поза кадром. А чому так? Тому що, ну, уявимо, що це з нами в нас відео, руки в кадрі. Уявимо, що це так. Давайте зараз похвастаюся вам готовою роботою. Сьогодні ще тільки вівторок, в мене вже є готова робота, мої слідочки. Хто дивиться мій інстаграм, той бачив, що я їх в'язала. Як у нас були дощики, мені стало холодно, я вирішила, що треба мені слідочки. Але, дівчата, ви подивіться, я зовсім не підбирала ніяких секцій. Як почала, так почала і все. Тут так само, ну, тобто, але вони мені цим ще більше подобаються. Вони вийшли різні і дуже цікаві. Не знаю, раніше я такого, чесно, не розуміла і, ну, думаю, ну таке, ну, можна було б і підібрати. Але ось тут вони мені дуже сподобалися. Вони для мене, і <laughs> я вирішила, що я можу дозволити собі різні шкарпетки. Ось так от. Так, дівчатка, чому я до вас підключаюся? Чому ви бачите ось тут, ось це віконце, багато шкарпеткової пряжі на екрані? А чому? А все тому, що я йду у новий спільний проект. Ну, так, казала, що не хочу, не буду, але хочу сходити. Чому? По-перше, хочу підтримати цю майстриню. Канал називається LBNIT, якщо я правильно сказала, якщо неправильно, виправте, будь ласка, я підпишу на екрані, як називається канал. І в інстаграмі сторіночка називається «В'язальний простір». І ось ця дівчина, Ліна, здається, запрошує всіх бажаючих приєднатися і пов'язати з нею шкарпетки з 1 липня і липень і серпень. Так, 2 місяці в'язати шкарпетки. І ще вона відкрила в Телеграмі чат. Ми будемо в'язати там не лише шкарпетки, ну, в ці 2 місяці лише шкарпетки, але умова цього спільного проєкту, що ми повинні викласти хоча б один безплатний майстер-клас, чи то опис, чи то відеоформат, як у мене. Також вона запрошує не лише YouTube-блогерів, взагалі всіх бажаючих, Instagram.
Ну, не знаю, <laughs> за всіма подробицями я залишу посилання на відео внизу в описі, і йдіть до автора, подивіться, роздивіться, уважніше переслухайте, що вона там пропонує. Мені ця ідея дуже сподобалася, тому що, знаєте, що зараз дуже жарко, в'язати шерсть не дуже хочеться, хоча до шкарпеток це не дуже відноситься, так як ниточка досить тоненька. Але, ви знаєте, я планувала весною, що буду постійно в'язати шкарпетки, і ось я якось випала з цього всього. І коли я побачила її відео, то думаю, так, це мене підштовхне зв'язати хоча б одну пару шкарпеток. Я не обіцяю багато, але хоча б одну. Отже, я хочу анонсувати, які будуть у мене шкарпетки. Я вам вже давним-давно показувала свої шкарпетки. Я так давно хотіла Family Look, і в мене зв'язані лише жіночі. І тому на чоловічі я спочатку хотіла для майстер-класу відзняти лише, як вив'язувати ось цей герб. Але вирішила, що, ви знаєте, в основному найбільше майстер-класи знімаються на жіночі шкарпетки, то чому б не зняти їх на чоловічі? Номер кольору не підкажу, дуже класно тут зараз засвічує камера, хоча це дуже темний синій, він майже чорний. Це, ну що в мене, як завжди. Як завжди, я купую лише пряжу від Alize. Так, що в нас тут? Ага, Superwash Comfort Socks. Ну, знаєте мене, етикетки я вже ж швидесенько-швиденько їх викидаю. Отже, жіночі в мене є, мені треба дві пари чоловічих, і якраз я вирішила відзняти майстер-клас, будуть жакардові шкарпетки. Не знаю, чи жовтий використаю, чи блакитний для герба, вже там подивлюся. Отже, я анонсую, що в цьому спільнику я буду в'язати одну пару чоловічих шкарпеток. Ну, взагалі мені треба дві. Ну, але для спільника, думаю, зв'яжу хоч одну пару чоловічих шкарпеток. І що хочу сказати вам ще. <clears throat> В'язала сьогодні, дов'язувала слідочки свої. І ви знаєте, я подумала, а чому б слідочки не зв'язати якось трішечки по-іншому, щоб вони якось від мисочка зв'язати, більш щось тут заглиблені. Ну, щось таке, трошечки поекспериментувати. І тому другий майстер-клас буде мій експеримент з цієї пряжі, яку мені дарувала Валюша. Дуже приємний світло-бежевий колір.
Номер кольору 431. Приємний колір. Я <laughs> хочу зв'язати слідочки, тому що я цю пряжу все берегла. Я дуже хотіла зв'язати з неї рукавички з пальчиками, але ну, щось не встигла, щось не склалося. Ну, ви знаєте, мене планів багато і хотілок <laughs> ще більше, але ще б на це часу. Так що ось так хочу такі слідочки. І ви знаєте, яким я хочу візерунком? Дуже-дуже простим. Я дуже люблю візерунок, який називається рис. Але я його, раніше я ним в'язала, але зараз ніде його не використовую, тому що, ну, як би сказати, ну, не популярний такий візерунок, знаєте. Але хочеться все одно їх використати, ну, хоча б в слідочках. Ось так я б хотіла. Що це в нас виглядає? А, у мене є ж клуб одиноких шкарпеток, і в них також є ще дитячі. Це я хотіла в'язати різні, на різні розміри, дитячі шкарпеточки, знімати майстер-клас, але щось, <laughs> не знаю, взимку взагалі на відео майстер-класи було дуже мало переглядів, і це аж ніяк не стимулювало щось знімати, особливо для майстер-класів. І ще умова в цьому спільнику, ну, за дитячі не скажу, не знаю. І ще умова в цьому спільнику є це, що майстер-клас повинен бути безкоштовним. Ну, ось якось так. Відео дуже коротеньке, але це відео, мій вступ в цей спільник, відео, звичайно, що і запрошення вас. Якщо вас це зацікавило, то давайте пов'яжемо в дружній компанії. І, ну, не знаю, приходьте, <laughs> пов'яжемо. Я думаю, буде дуже цікаво. Це буде в Телеграмі формуватися, знаєте, такий контент, де будуть зібрані безкоштовні майстер-класи українських майстринь. Цього разу це будуть шкарпетки, іншого разу які там інші речі, я не знаю, але мені ця ідея дуже сподобалась. Отже, ідея мені дуже сподобалася. Взагалі, ідей до шкарпеток в мене дуже-дуже багато. Ну, але <laughs> зараз літнє в'язання і, ну, пару пар, я думаю, я все-таки за 2 місяці зможу все-таки щось там осилити. Отже, дівчатка, приходьте, будемо в'язати разом, творити і створювати український контент. Надіюсь, відео це коротеньке не зайняло багато вашого часу, було цікавим, інформативним, а взагалі переходьте до автора і дивіться, що і як. Можливо, я не все розповіла, не все згадала.
Бажаю собі успіхів і, звичайно, вам всього найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока!